Топ п'ять складних слів цього тижня. Перше — це переноска для котів. Carrier. Сама переноска, як сумка, то тоді soft-sided. Якщо пластикова, тверда, то hard-sided. І тепер збираємо все докупи. Hard-sided cat carrier. Soft-sided cat carrier. Наступне – асфальт. Так, в англійській мові є слово асфальт, це asphalt. Але якщо ми говоримо, наприклад, рукавиця лежала на асфальті або ключі лежали на асфальті, то краще сказати pavement. Це як дорожнє покриття. Наступне, намордник для собак – це просте слово muzzle. Muzzle. Удобрювати землю. Земля – soil, а ось удобрювати – це слово fertilize. Збираємо докупи to fertilize the soil. І п'яте слово для вас, як англійською сказати пробник. Пробник парфюмів, крему, той, який дають перед покупкою основного товару. Пишіть в коментах.